І нам залишилось лише пришити застібку. Застібку я вибрала на липучці. Ось липучка має дві сторони. На одній гачечки, а на другій така ворсова частинка. Кріпити ми її будемо всерединці. Тому я вкладаю першу частинку, та що з гачечками, всерединку, і приколюю її шпильками, щоб наша застібка не сунулась, поки ми будемо її пришивати. Приколюю шпильками. Так. А другу частинку з протилежної сторони, рівняючи по краях, щоб вони були на однаковому рівні. Декілька шпильок. Ось так. Порівняла, дивлюся, воно все добре. Тільки залишилося пришити. Шити знов-таки я буду швом назад голка. Нитку заправила синього кольору, щоб вона була менш помітна, але все одно її буде видно. Саме головне, що треба голочкою спочатку всерединку просунути, щоб заховати вузлик, який я зав'язала наприкінці. І починаю шити так само, як і верхній зріз, так само, як і бокові зрізи, швом назад голка. Проколюю і вивожу наперед. Якщо шпилька заважає, її можна прибрати. Відтягую стібочки, щоб вони були красиві. Треба намагатися, щоб стібочки були всі однакові. І ось так по всій довжині цієї липучки я прошию вручну швом назад голка. Тут в мене будуть стібочки до стібочка, з цієї сторони стібочки нашаровуються. Трошки важко проходить голка, тому що два слої косметички і ще липучка, яка має певну таку пружність і не дає голочки гарно проходити. Але все одно це можливо прошити. Дуже зручно, що є наперсток. Наперсток допомагає просунути голочку в цю таку міцну частинку нашої роботи. Все можливо прошити.
І ось так по всьому цьому периметру я зараз прошью швом назад голка.
Мгм.
Так, я вже прошила по всьому периметру і цю частинку там, де є такі ось бусинки, начебто, і цю частинку, де є такі пухнастенькі крючечки. І тепер ми можемо застібнути нашу косметичку. Ось. І розстібнути. Це дуже надійно, але зайняло трошки часу. Звісно, у кого є швейна машинка, можете це зробити на швейній машинці. Це буде набагато швидше і зручніше. Але і вручну це теж можливо зробити. Все.